Так, вітаю вас всіх, ребятка, ребятулечка, на каналі Monsters. Підписуйтесь на канал, ставте, будь ласка, лайки, пишіть свої коменти. Ми починаємо першу частину нашої гри. Гра ужасів. Перша часть, така вона трошечки легенька, обучаюча. Зараз будемо все потихенечку з вами розучувати, учити. Нам пише: підберіть дробовик. Хопа. Взяли дробовик, тепер нам пишуть: розбийте решітку. Любі друзі. Ага, ось є наша решіточка. Значить так, заскакуємо на ящик сюди. Вообще, давайте оглянемося, подивимося, що в нас за комната. Що це за комната? Короче, нема нічого в цій комнаті. Одна лампочка. Так, присідаємо, відкриваємо. Решетка. Хопа, опа, на. Використовуйте ящик. Окей, ми вже вилізли. Нам вже ящик не надо. Знайдіть вихід на поверхню. Короче, там весь свет. Сюда, в цю сторону йти. Направо свет, короче, налево туннель. Давайте підемо сходимо направо, подивимося, що там у нас. Тут все таке світло. Так, фонарь стоїть. Ага, ми тут не пройдемо. Тут так туннель засипаний камнями. Хорошо, пішли в обратну сторону. Короче, ви знаєте, дуже стрьомно грати. Прямо наче в реальній житті. Опа-на. У нас гості. А наших гостів треба якось завалить. Блін, він мене коцнув. У мене тепер 90 здоров'я. Було 100, стало 90. Окей, перший пішов. Ви знаєте, страшно грати. В кожний тунель, коли заходиш, не знаєш, що там ожидать. Так, тунель маленький, треба присісти. Вау, клас. Краса, все, пройшли, встаємо. Ні, ще не можемо. Все, встаємо. Так, куди ми? Сюди маленький тунель, великий. Ну, йдемо, то давайте у великий тунель підемо. Подивимося. Напишіть, будь ласка, в коментах, боїтеся ви таких замкнутих приміщень? Чи боїтеся ви темноти? Блін, стрьомні тунелі. Там, короче, там де світ. Я, якщо чесно, боюся. Боюся темних тунелів, блін, боюся за кожного тунелю вискакувати, щоб не побачити там чудиків, блін. Тут хтось стоїть. Так, здається, я повинен стрибати. Ні, чувак, ми стрибати не будемо. Ми зараз будемо потихеньку проходити.
Тут не провалиться, саме головне. Так, сюди. Головне, щоб не провалиться, короче, там високо падать. І не стрельнуть. Якщо ми стрельнемо, ці достки, вони розбиваються. Блін. Провалилися. Начинаємо опять. Скотина. Що за скотина? На тобі, падло, прям в голову. Де він тут взявся? А він мене опять коцнув. У мене було 90 здоров'я, осталося 80. Ще один тут. На тобі. І цей мене коцнув. Блін, де ви тут понабиралися вообще, ви, блін? Істоти незрозумілі. Короче, так, присідаємо, йдемо далі, будемо дивитися, що в нас там далі. Короче, друзі, підписуйтесь. Підписуйтесь на канал. Блін, прикольний, короче. І хтось мене ззаді. Чуєте, шипить, надо розвертатися. На тобі. На тобі. Він мене вбив. Як так быстро? Як так быстро він мене завалив? У нас, короче, тут есть возможность, короче, есть возможность тут пару раз восстановиться. Но возможности не бесконечны. Ми вже два рази восстановилися, ще там, здається, раз чи два, і все, ми більше не зможемо восстановитися. Нам треба пройти зараз цю першу часть. Короче, це перша часть, ребятулечки, підписуйтесь. Кому інтересно, ну мені дуже інтересно, мені прям тут стрьомно. Стрьомно наскільки, що боїшся повертати в новий тунель, щоб там не вискочило якесь чудовище. Так що підписуйтесь, будемо разом з вами тут, короче, очкувати. Блін, да що це? Що це? Печера другого рівня. Ого! Ё-моё! Так, ребятулечки, починається друга часть. У нас ніч. І щоб ви понімали, короче, гра, вона так все показує, наче як в реальності. Якщо в нас зараз день, то і в ігрі буде день. Якщо в нас ніч, і в ігрі теж ніч, кстати. Це починається друга часть. Так, хто підписався на канал, ставте лайки, пишіть свої коменти. Будемо далі грати, будемо далі дивитися. Блін, тут все залите кров'ю, це вже буде в нас в другій часті. Клас. Підписуйтесь, короче, ставте лайки. І будемо починати грати другу часть.